На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Фан-менеджер. Серія три. Діємо!
Хей, так, це знову я, твій відданий друг, фан-менеджер. Сьогодні говоримо про тих, заради кого ми в принципі і працюємо, про наших фанів. Хто вони? Це не просто люди, це спільнота, об'єднана інтересами, емоціями і діями. Вони найкращі друзі, живуть тим, що люблять. І хто створює цю спільноту? Так, це знову ми, фан-менеджери. Секрет формування крутої фан-бази простий. Залучай, надихай, мотивуй. Тут ключове слово – залучення. Якщо фанатів буде мало, будь-яка активність виглядатиме тихо і непримітно. Отже, спільноту постійно треба розвивати. Тоді твоє ком'юніті стане потужним. Ти спитаєш: окей, фанбазу я створю, а що далі? Як підтримувати лояльність людей? Так-так, друже, вона не з'являється просто так. Її треба постійно підживлювати. Це як з вазонами. Полив – маєш квітку. Забув – вона зів'яла і пиши пропало. Отже, лови кілька лайфхаків. Проводь регулярні заходи, івенти, онлайн-активності, щоб фанати постійно взаємодіяли. Використовуй ексклюзив. Давай доступ до закритого контенту або можливість першими дізнаватися новини. Розігруй призи і подаруночки. Запропонуй відчуття важливості. Спонукай голосувати за ідеї. Проводити конкурси, ставати амбасадорами. Дякуй і підтримуй. Будь на зв'язку, не залишай людей без уваги. Постійно розпалюй інтерес ком'юніті новинами, цікаві факти чи закулісні моменти. Фан-менеджер не тільки організатор заходів. Твоя мета – створити таку атмосферу, щоб уболівальники були активними і підтримували тебе на кожному етапі. І ось тепер важлива частина. Все, що ми робимо, треба постійно вдосконалювати. Але як зрозуміти, чи вдалося створити ту саму ідеальну фан-спільноту? Як оцінити, чи все йде по плану? І як взагалі покращити взаємодію у ком'юніті? Відповідь проста – аналітика. Використовуй опитування, щоб дізнатися, що подобається людям, що можна покращити. Це базовий і ефективний метод. Дбай про активність, лайки, коментарі, репости і повідомлення – твоя база. Якщо фан відчуває себе важливим, він обов'язково дасть зворотній зв'язок. А ще помічай, коли твої пости отримують найбільше взаємодій. Що найкраще залітає? Звертай увагу на події, Які фан-заходи мали супервіддачу, які викликали найбільший інтерес? Використовуй ці дані, щоб в майбутньому створювати ще крутіші двіжухи. Монітор настрої. За допомогою аналітики можна зрозуміти, які теми й активності підвищують настрій людей і мотивують їх до дії. І благаю, використовуйте ту аналітику, please. Дані – твоя суперсила. Вони допоможуть зрозуміти, що працює, а що ні. Фан-менеджер – це той, хто завжди тримає руку на пульсі і знає, як адаптувати свою стратегію під потреби аудиторії. Якщо ти вмієш аналізувати і враховувати потреби спільноти, твоє фанатське ком'юніті завжди буде розвиватися і залишатиметься на високому рівні. Піднімай фанатів з місць і створюй драйвову атмосферу, яку ніколи не забудуть.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.